На підвіконні в мене гіацинт показав ледь носики свої. От як красі цій не радіти, бо ж розкіш гіацинтів чарівна, яскрава, щедра, розмаїта. Забарвлення дарує всім вона чудові неповторні миті. Вишукана квітка гіацинт, диво весняне розквітла в січні, стрімкість росту і цвітіння вічні, в мові квітів ніжності акцент. Ніжний гіацинт, богів презент, міні-лілій грона гармонічні. Вишукана квітка гіацинт, диво весняне розквітла в січні. Зимню тугу рознесла ущент і думки змінила пересічні. Мрії оновила новорічні, ранньої весни жаданна цвіть. Вишукана квітка гіацинт. За вікном зима, хоча цього року вона досить дивна, не схожа на зиму, а скоріше на весну, на березень. Можливо, десь вона заблукала, та зима. А може, ще покаже себе нам саме в березні. Отож бо за вікном зима, а в мене на підвіконні вже весна. Розквітнув гіацинт, подарований мені чоловіком минулого року на восьме березня. Як не радіти цій квіточці, як не радіти цьому ранку, який подарував мені її, як не радіти цій чудовій миті. Адже кожна мить життя є емоційно забарвленою. Емоції та почуття можна порівняти з палітрою художника, на якій є сотні різних кольорів і відтінків. Після міської метушні, нескінченного виконання щоденних рутинних справ, так хочеться іноді зануритися в світ повного спокою і умиротворення. Тому, щоб відпочити від усіляких турбот і проблем, я люблю прогулюватися лісом. І сьогодні разом з чоловіком ми вирішили саме поїхати до лісу.
Ось обабіч дороги є місце, облаштоване місце для відпочинку, яке називається Дубки. І перш ніж зайти до лісу, тут встановлені два банера з фото їстівних та неїстівних грибів, щоб не було неприємностей при зборі грибів. Тобто, щоб не зібрати поганок, неїстівних грибів і щоб позитивні емоції не вилились в негативні. Ми зазвичай збираємо гриби влітку, навесні і восени. Минулий рік був несприятливий для збору грибів восени, тому що була посуха, не було дощів і грибів восени майже не було. Отож ми вирішили подивитись, чи є зараз гриби наприкінці січня. Ось так іду лісовою дорогою, під ногами шарудить сухе опавше листя, і це справжня природна симфонія. Будь-яка подорож на природу – це завжди заряд доброї позитивної енергії, який ніколи не буває зайвим. Ліс – це чарівне місце, де панує гармонія природи, він наче великий, живий організм, що дихає і рухається. Ліс сповнений неповторних звуків і ароматів. І навіть сьогодні, в кінці січня, чути спів поодиноких птахів. Прогулюючись отак лісом, я насолоджуюсь його красою і спокоєм. Ліс дихає і живе своїм особливим життям. А ось дивіться, хто попав мені на дорозі, і яскравий такий, зеленим насиченого кольору листям, зовсім не пожухло воно за весь цей період. Це чистотіл, або ще його називають бородун, гладушник, прозорник, бородавник. Ви знали про його такі назви? Ось я знаю один такий цікавий момент щодо чистотілу, що в Греції він має назву хелідоніум, що означає ластівка. Існувало таке повір'я, що ластівки збирають сік чистотілу і летять з ним до сліпонароджених дітей для повернення їм зору.
Дуже цікава природа, цікава і чарівна по-своєму. Ідемо далі. Поки що грибів не видно. Але мене це зовсім не засмучує. Я все рівно знайду, що взяти з собою із лісу. Я ніколи з лісу не повертаюсь з порожніми руками. Завжди щось побачу і щось візьму з собою. Ось дивіться, який гарненький пень. А цей яскравий мох. Який він приємний і м'якенький на дотик. Я його вже брала до себе в садочок, робила з нього декор, а також мульчувала рослини, які посадила восени. Ну ось і перша знахідка. Це фламуліни, зимовий опеньок. Це їстівний гриб, а його назва латинською фламуліна означає вогник, тому що подивіться, який його колір яскравий, такий, ніжка темна, майже чорна. Ми з собою забираємо тільки шляпинки, використовувати ці гриби можна як свіжими, так і сушеними. При мінусових температурах цей грибочок замерзає, а в відлигу розтає і продовжує рости далі. Оці заморожені гриби можуть зберігатися навіть до березня. Росте фламуліна з початку жовтня і до середини березня в листяних та змішаних лісах, на мертвій та живій ослабленій деревині листяних порід. Може бути на вербах, осиках, тополях, липах, березах, навіть кленах і акаціях. Росте ось такими групками. Ось на хвилиночку задумайтесь, наступила холодна осінь, усі гриби завершили свій річний життєвий цикл, вдарили перші морози, а на схилах дерев у щілинах з'являються малесенькі світло-бурі рижі шляпинки грибів, зібрані у пучки. Ніби маленькі промені сонечка, вони грають усіми осінніми фарбами і, незважаючи на холодне середовище, досить нахабно у променях зимового сонця починають рости з певною швидкістю, збільшуючись у розмірах.
Ростуть грибочки кучно в таких собі букетиках з плодових тіл. Можна сказати, що ліс квітне рудими букетами. Фламуліна, тобто зимовий опеньок, дійсно починає свій розвиток на перетині осені та зими. І для нормальної його вегетації необхідний такий стресовий фактор, ну, тобто різке зниження температур до мінусових, яке у нас уже й було. Були мінусові, потім потепління. І один цікавий момент відмічено, що чим суворішою є зима, тим більше врожаю можна отримати від опенька зимового. Прогулюючись лісом, ніколи не потрібно поспішати. Стільки всього можна дізнатися, якщо бути уважним. Досить навіть просто зупинитися, закрити очі, вдихнути на повні груди свіже повітря, і ти відчуєш себе частинкою цього маленького всесвіту, немов ось-ось відкриється завіса, і ти дізнаєшся всі таємниці лісу, побачиш кожну його травиночку. Звуки лісу – це найкраща музика для моєї душі, яка уже так втомилася від нескінченного гармидеру і нескінченних тривог. Ось іще, дивіться, один цікавий пеньочок із мохом, на якому також ростуть грибочки. З певненістю я не можу сказати, що це за гриби. Можливо, це молодий трутовик, але я знаю, що якщо абсолютно не впевнений, що це гриб, який потрібний, і що це їстівний гриб, то краще його не брати. Якщо виникають хоч найменші сумніви, краще цей гриб не використовувати. Ось так подивилась собі на ці грибочки, помилувалася його красою, а далі на поваленому стовбурі берези уже я бачу трутовики. Це, я впевнена, це трутовики. Цей представник живої природи веде паразитичний спосіб життя, живлячись деревиною, тим самим завдаючи значної шкоди. Ну, але тільки у разі гриба поселення його на живому дереві. А в цілому ж він приносить користь, адже трутовик виконує функцію санітара. Оселяючись на зламаних, омертвілих деревах, він переробляє деревину в поживний субстракт, який врешті-решт знову потрапляє назад в ґрунт і робить його родючішим. А ось ще молоді трутовики на іншому стовбурі поваленої берези.
Трутовик березовий широко використовується в народній медицині. Його властивості дають змогу добре боротися з численними захворюваннями. Завдяки своїм лікарським властивостям він може зміцнювати імунітет, поліпшити роботу мозку. Також ефективно бореться з вірусними і інфекційними захворюваннями, от, наприклад, як запалення легенів, бронхіт, туберкульоз. Також виводить токсини, у такий спосіб підвищуючи захисні сили організму. Цей гриб використовують для лікування шлункових і кишкових хвороб, а також у разі дизентерії, діареї, гепатитів, лихоманок. Навіть люди, які страждають на діабет, можуть вживати настоянки гриба на воді або спирту для зниження цукру в крові. Крім того, лікарські засоби на основі цього гриба допомагають тимчасово, тимчасово зупинити розвиток онкозахворювань. Ось так ідемо далі, дихаємо цим чудовим лісовим повітрям. Ліс заспокоює, очищає наші думки і душу. Він ніби храм, де людина по-справжньому відчуває себе частиною природи. Це таке чудове відчуття злитися з природою, стати часткою великого лісового організму. Тут я завжди знаходжу спокій і натхнення. Ось так милуюсь могутніми стовбурами дерев, що сягають у височінь. Милуюсь цією небесною блакиттю і отримаю масу позитивних емоцій. А ось мені назустріч вибігла зелена красуня, ялина, а під нею так багато шишок, а вона розкинула свої чудові віти і ніби запрошує мене до себе в гості. Яка це краса! Кожна гілочка ніби обіймає мене, вітається зі мною і запрошує до себе. Що я й зробила? Зібрала шишечки, які були під цією красунею. Ось так в корзинку я собі положила Трішки моху і шишки, які обов'язково використаю в своєму садочку для декору. Як завжди, сьогодні в лісі отримала море позитивних емоцій, зібрали грибочки, ось дивіться, далі ще грибочки, але я не впевнена, що вони їстівні. Не знаю, ці гриби, вони дуже схожі, звісно, на опеньки, але я не впевнена, що це опеньки, тому просто подивилась на них, показала їх ось вам, але брати їх ми не будемо. В лісі таке повітря, воно ніби наповнює тебе всю до країв. І здається, ти такою легкою, мов пір'їнка. Здається, ось ще мить, і ти полетиш, немов оте сухе осіннє листя, що зірване сильним вітром. Завжди, виходячи з лісу, ти ніби забираєш з собою частинку його затишного тепла. Природа заспокоює, приносить спокій і врівноваженість. Повертаючись до міста після такої прогулянки, я завжди відчуваю себе відпочившою, умиротвореною і повною внутрішньої енергії. Ліс ніколи не перестане бути для мене магічним місцем, здатним зрозуміти та надати життєвих сил. Ліс чарівний завжди. Досить просто, просто увійти в нього і відкрити своє серце. І тоді ти гарантовано отримаєш те, що тобі потрібно. Заряд енергії або, навпаки, заспокоєння і умиротворення. Дякую всім, хто сьогодні прогулявся разом зі мною. Всім зичу міцного здоров'я і мирного неба над головою.